Може, ти переживаєш такі випробування, коли ти не можеш як сім'я мати дітей, і такі є. Є, які життя проживають і не мають дітей. Що тоді не виконуване це в вашому житті? Виконуване. Тому що робити дітей учнями Христа можна не тільки своїх. І в нашій церкві є приклади сімей, які покладають своє життя на те, що в тому числі робити дітей учнями Христа, не лише народжених ними. Це один з шляхів. Навіть якщо ми не беремо сім'ю, не усиновлюємо, ми дотикаємося до дітей тут і там. Хтось, можливо, вже своїх дітей виростив. Вже вони, може, всі мають свої сім'ї. І здається, ну я вже свою місію виконав або виконала. Даруйте, ні. Навіть якщо ваші діти вже оприділені в сім'ї, ви маєте продовжувати робити дітей учнями Христа. Дітей їхніх дітей. Дітей, які навколо вас, племінників, племінниць, сусідів, в церкві дітей, в недільній школі, де тільки ви маєте дотик до дітей, ви маєте шанс виконувати Божу ідею поширення Божої слави на землі через те, що діти учнями Ісуса стають.